Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти, а саме на уроці письма. Букви стали всі в рядок, нумо дружно на урок, бо наш перший дружний клас вже чекає тут на вас. Яку букву ми вивчили на, перед... на попередньому уроці? На попередньому уроці ми вивчили букву І. Який звук вона позначає? Вона позначає звук І. Це голосний звук. Послухайте вірш, коли почуєте звук І, плескайте в долоні. Індик в миску воду лив, індик шию довго мив, індичатко помагало, індика за хвіст тримало. І гусак почав сваритись, індики, годі вже митись. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Ось така буква І. Прочитаємо речення. У індика капелюх, а у індички пиріг. Індик і індичка – птахи. А тепер давайте розгадаємо ребуси. На першому малюнку ви бачите кит, слово кит. І в слові кит потрібно поміняти букву І, звук І на звук І. Давайте спробуємо змінити цей звук. Кит, кіт. Ми з вами розгадали ребус. Слово відгадка кіт. Наступний ребус ми з вами бачимо будинок. Дім. Дім. Нам теж потрібно звук І змінити на звук І. Давайте спробуємо. Дім, дим. Слово відгадка цього ребусу – дим. Добре. Розгортайте ваші зошитки на сторінці двадцять другій. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати прописну букву І, велику та маленьку. Вгорі сторінки ви бачите малюнки. Як одним словом можна назвати ці малюнки? Це іграшки. Як ви думаєте, чому на цій сторінці намалювали саме іграшки? Звичайно, тому що слово іграшки починається звуком І. Давайте назвемо кожну іграшку і скажемо, чи є в цьому слові звук І. Перша іграшка – це піраміда. Піраміда. Є звук І. Наступний – ведмедик.
Немає звука І. Наступний вантажівка. Є звук І. І остання іграшка – це неваляйка або українською мовою іванець. Іванець. Є звук І? Звичайно, є звук І. А тепер відгадайте загадки. Загадки про іграшки. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Звичайно, це лялька. Далі. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Це дзига. Звір улюблений із плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Це ведмедик, звичайно. Тепер давайте наведемо контури в іграшках та розфарбуємо їх. Для виконання письмових завдань ставте відео на паузу. Наводимо контури та розфарбовуємо малюнок. Послухайте віршик. Мов кілочок буква І з шапкою на голові. Чи не шапка, то а крапка у малої букви І, а велика личко мила, певно, шапку загубила. Отакі вони чудні, дві сестриці букви І. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати велику та малу рукописну прописну букву І. Ви бачите її на екрані. Пишуться вони не важко, складається велика буква І з двох елементів, а маленька з одного елементу та крапочки. Згадаємо правила правильного письма. Зошит свій я розгортаю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, буду я писати гарно, до роботи я берусь. Вирівняли свої спинки, ноги поклали повною ступнею на підлогу, зошитки під нахилом, ручки, олівці взяли до рук правильно і приготувалися до роботи. Спочатку ми з вами навчимося писати маленьку букву І. Складається вона із короткої похилої лінії з заокругленням внизу та крапочки. Починаємо писати, починаючи з верхньої рядкової лінії, ведемо донизу похилу, похилу лінію, не доходячи до нижньої рядкової лінії, робимо заокруглення і ведемо до середини робочого рядка. Ось так. І вгорі кладемо крапочку.
Давайте спробуємо виконати рядочок маленьких букв І у ваших зошитках. Будь ласка. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. А ми йдемо далі. Далі ми з вами будемо працювати над з'єднанням букви І з іншими буквами. Навчимося писати склад МІ та склад ІМ. Як ви бачите, склад, буква М поєднується з буквою І середнім з'єднанням. Ми пишемо букву М, доводимо до, доводимо до верхньої рядкової лінії і починаємо писати букву І. Навпаки, коли в нас склад І, то ми робимо нижнє з'єднання, закінчуємо писати букву І трохи вище нижньої рядкової лінії та починаємо писати похилий елемент букви М. Виконаємо ці, е, напишемо ці склади, виконаємо рядочок в зошиті. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Якщо втомилися ваші руки, ваші пальчики, робимо пальчикову гімнастику. Складаємо пальці в таке положення і намагаємося порухати вказівним пальцем та мізинцем вверх-вниз, правою та лівою рукою. Спробуйте. Погляньте уважно на цей малюнок, з якої казки хлопчик. Як його звати? Це хлопчик Івасик Телесик. Івасик. Яким звуком починається його ім'я? Звичайно, звуком І. А якою буквою позначається цей звук? Буквою І. А яку букву ми використаємо для написання ім'я цього хлопчика, велику чи маленьку? Звичайно, велику, адже імена пишуться з великої букви. Які ще імена ви знаєте на букву І? Наприклад, Ірина, Ілля та багато інших. Сьогодні ми навчимося писати велику е, рукописну прописну букву І. Починаємо її писати трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Робимо короткий похилий елемент, ніби дугу, коротку дугу. І потім починаємо писати подовжену лінію з заокругленням внизу. Давайте виконаємо рядочок великої букви І.
Ось так. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Далі виконаємо рядочок складу ІМ, велика буква І та маленька буква М. Зверніть увагу на з'єднання, воно нижнє. Ми пишемо букву І, потім витягуємо коротеньку лінію із під низу і починаємо писати букву М. Далі ми з вами напишемо речення «Ми і мама» та «Ми у мами». Зверніть увагу на з'єднання букв. Ми з вами вже вміємо писати слова та навіть речення. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Виконуємо останнє завдання нашого зошита. Ви бачите на екрані, на екрані та в ваших зошитках внизу зображення птахів. І біля них є рядочок, де ми можемо написати букву І. Але букву І ми напишемо тільки біля того птаха, в назві якого є ця буква. Дивимось уважно. Перше слово – слово качка. Чи є в написанні цього слова буква І? Ні, немає. Звука І немає, тому букви І теж тут немає. В слові лебідь є буква І, тому напишемо біля зображення лебідя маленьку букву І. В слові півень також є звук І, тому тут теж напишемо букву І. І в слові індик, звичайно, теж є буква І. Зафарбуйте зображення та напишіть букви І саме біля відповідних малюнків. На сьогодні наш урок закінчується. Ми з вами вчилися писати велику букву І та маленьку букву І. Я бажаю вам гарно попрацювати. На все вам добре. До побачення.